Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Прапор – це державний символ. Він є в кожній державі. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаємо, він святиня, знають діти, прапор свій здіймаєм гордо, ми з ним дуже і єдині, ми навіки є народом українським в Україні.
Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас. Же мир і дружба поєднують всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна, рідна мати батьківщино, ти ж у нас одна.
Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.